Добрий день, шановні фермери. Ось таку сівалочку зробили нашому замовнику з Вінниччини. Він у нас замовив дві сівалочки, ще замовив зернову сівалочку. Чотирьохрядна пропашна сівалка з висівним апаратом С П Ч. Бункер для зерна на двадцять п'ять літрів з металу двієчки. Бункер для міндобрив на сорок літрів з плотного пластику. Ось такі поставили маркери. Підключається через ВОМ. Норма висіву виставляється на редукторі. Ось така прикаточка. Це звичайна комплектація. Можемо додатково ставити електронний контроль висіву. Якщо це буде шестирядка або восьмирядка, можемо поставити транспортний пристрій. За замовленням пишіть у Директ або дзвоніть за номером телефону.